На території Миколаївської області нараховується тисяча сто тридцять дев'ять захисних споруд, в Миколаєві двісті двадцять три. Крім бомбосховищ, у разі надзвичайної ситуації частина населення може сховатися у пристосованих для укриття приміщеннях. Таких налічується чотириста сімдесят п'ять. На жаль, не всі захисні споруди на сьогоднішній день знаходяться у стані готовності. Бомбосховища тривалий час слугували притонами для людей без певного місця проживання або були орендовані та перероблені під магазини, ресторани, перукарні та складські приміщення. Після подій на сході країни цим питанням почали опікуватись громадські діячі. Доручення відповідним службам надали і органи влади. Наша знімальна група вирішила перевірити стан захисних споруд Заводського району Миколаєва. Ми упевнились, що робота по відновленню захисних споруд ведеться. Частину бомбосховищ розчищено від сміття, усунені підтоплення, на будинках встановлені таблички з інформацією щодо розташування захисних споруд.
Сейчас, может быть, речь идет, н- например, о том, чтобы было сухо, не было запаха и было чем дышать. И ну, в таком случае, например, вот на, на примере Мариуполя очень трагическом, да, вот в тот момент люди, может быть, и спрятались на какое-то на время обстрела, а потом вышли и не задохнулись от запаха фекалий, ну, вот в таком плане. То тогда можно сказать, что, в принципе, там совсем затопленных подвалов и с мусором их уже нету на сегодняшний день.
Протягом останніх років утримання захисних споруд не фінансувалося належним чином. Майно було розграбоване, а як розподілялись виділені з бюджету кошти, наразі з'ясувати дуже складно.
Нам надо понимать, что те выделенные в бюджет города деньги, которые заявляют сейчас, э, например, заявили на сессии горсовета, девятьсот тысяч будет выделено на ремонт бомбоубежищ. Мы должны понимать, что они действительно пойдут на, на это. Призываю всех э, жителей города, наверное, к этому вопросу отнестись ответственно и держать нас в курсе. Каждый человек должен понимать, что в его силах набрать номер и сказать, что здесь э, вот провели ремонт, вот действительно здесь можно находиться.
Але, як свідчать результати проведеного нами опитування, більшість городян не поінформовані щодо розміщення та стану бомбосховищ.
Добрый день.
У вас в доме есть бомбоубежище?
Нет.
А где-то поблизости?
Э, я даже не знаю, не скажу вам.
А вы не интересуетесь этим вопросом?
Нет.
Куда будете прятаться? Ну, вдруг какая-то ситуация чрезвычайная в городе произойдет.
Пока что не знаем, когда устроят у нас подвал. Ну что же, где ж остается прятаться?
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій нам повідомили, що наразі фахівці працюють над створенням карти розташування захисних споруд, яку буде розміщено на сайтах відомства, облдержадміністрації та міськвиконкому. Юлія Нагайко, Артем Белібов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.